Добрий день! Вас вітає Укр Медмаркет Львів і мене звати Голобородько Антон. Сьогодні ми хочемо вам представити і зробити невеликий огляд на установку Аякс 15. Це китайський бренд Аякс, який фірма Укрмедмаркет імпортує вже 15 років. Установки Аякс в своєму модельному ряді мають установку Аякс 10, це найпростіша, Аякс 12, Аякс 15 і Аякс 16. Ми сьогодні вам будемо презентувати установку Аякс 15. Це, як то кажуть, найоптимальна ціна-якість, де за оптимальну ціну ви вже отримуєте якісний комплект з усіма необхідними опціями для роботи. Цей варіант установки Аякс 15 має верхню подачу. І я вам хочу трохи розказати за цей столик. В базовій комплектації столик лікаря обладнаний прямим пустером, трьома пневмовиходами без світла, але вже є зроблені дірочки, ви можете одягати накінечник зі світлом, але світло працювати не буде. І п'яте гніздо, п'ятий вихід, він пустий, на нього можна влаштовувати скалер або фотополімерну лампу, як вам буде завгодно. Пульт керування вміщує в собі включення світильника, негатоскоп, підігрів наповнення стаканчика, омив плівательниці стаканчика, керування кріслом та три програмуємих положення. Тобто крісло в даній установці є програмуємо на три положення, базове і Тренделенбурга – це коли ноги вище голови, якщо треба якийсь надзвичайний стан робити. Що цікаво по столику? Столик в нас складається з металевої основи. Да, ми тут бачимо, це є металева основа, зверху є пластикова кришка. Дуже цікава конструкція рычагів. Вона має посередині резинову вставку, яка вам дозволяє рухати вліво-вправо і абсолютно не відчувати тяжіння самого шлангу. Тут зверху є ролик, який дає можливість безперешкодно рухати сам шланг і дуже легко робити маніпуляції зі шлангом. Тобто ми можемо вліво, вправо, як нам зручно рухати всіми цими шлангами. Окремо хотів звернути вашу увагу, що ця установка обладнана додатковим електромікромотором безщітковим з LED-підсвіткою від Apple Dental, який Укрмедмаркет теж ексклюзивно імпортує в Україну. Тобто це є вбудований модуль, збоку в нас є окремий пультик, і тут він вбудовується і виглядає як вже вбудований стандартний мотор. Але він має LED-підсвітку, безщітковий сам мотор і вода повітря вбудований. Це дуже крутий комплект за доступні гроші.
Яке ми маємо регулювання? На даній установці ми маємо регулювання повітря, це робоче повітря на турбіни і пневматичні інструменти. Маємо регулювання води, перший, другий, третій інструмент. Маємо регулювання чи бловер, це кількість повітря для спрею на турбіну і інші інструменти, і регулювання скалеру. Також установка обладнана пневматичним тормозом. Це допомагає вам безперешкодно рухати і виконує додаткову фіксацію. Таким чином, на столик ви можете навантажити до 1,5 кг інструменту або іншого обладнання. Це дуже зручно, ви можете розміщити ендомотор або інші інструменти для виконання маніпуляцій. Даний стол лікаря має дуже цікаву особливість, яка допомагає лікарю зручно маніпулювати столом. Це якщо ми бачимо вісь обертання. Столик обертається вокруг своєї осі, і ви можете дуже зручно рухати вперед і повертати його до себе. Тобто, коли ви його повертаєте, вам не треба рухати все плече, тобто вам не треба прикладати забагато зусиль. Благодаря фрикціонам, підшипникам і втулкам дуже легке йде маніпулювання. Тобто дуже-дуже легко воно керується вверх-вниз, вправо-вліво, і ви можете підлаштувати, як вам буде зручно. Керування світильником дуже зручне. Його можна міняти режими зверху кнопочкою. Це є режим денний, режим безпечний для фотополімерів, режим світла максимальний. І інтенсивність ми керуємо сенсором. Затримавши руку, воно йде на мінімальний режим, затримавши руку, йде на максимальний режим. І якщо коротенький рух, то він включається-виключається. Якщо бачите, сенсор спрацьовує дуже чітко і дуже класно. Світильник рухається у всіх осях і має стандартне фокусне пятно, це йде 15 на 10. Це стандартне світло, денне світло, безпечне світло для фотополімерів. Переходимо до гідроблока. Гідроблок в даній установці зроблений, я рахую, дуже круто і дуже зручно для роботи асистента і взагалі. По-перше, він відкидний. Да? Тобто можна відкинути блок і працювати в 4 руки, тобто асистент має повністю доступ до самого крісла. По-друге, в нас плече асистента, воно має посередині злам. І це дає можливість Підсунути плече як максимально близько, так максимально і далеко. І цей вигін, він дає можливість підходити і відходити. Тобто, коли є один гусак, то воно трошки незручно. Тут же є перелам. І це є можливість зручно його рухати. Стол асистента виконаний дуже зручно. Він обертається на 360 градусів, має на собі пустер асистента, має на собі аспіраційну систему слинотяга та парохотяга. В базовій комплектації слинотяг є водяний ежектор, парохотяг є повітряний ежектор. Але можна переробляти, наприклад, на повітряний ежектор, можна переробляти на систему мокрої аспірації, мокра помпа, як кажуть в народі, або суха помпа з додатковим встановленням сепаратора в установку. По керуванню ми тут маємо керування крісла, маємо включення-виключення світильника, наповнення стаканчика, плівачки та включення обогрівача для наповнення стаканчика. Єсть. І включення світильника. Коврик можна прибирати та автоклавувати. Сама плювашка є поворотна, що дуже зручно, можна повернути до пацієнта, та також вона є знімна. Тобто її можна зняти, помити, це звичайне скло, якщо треба, його можна і проавтоклавувати. Хочу звернути увагу, що в плівашці стоїть зворотній клапан, який не дозволяє виходити різним запахом із каналізації. Тобто така додаткова система безпеки. Дуже зручно одягається і дуже зручно знімається ця плювашка. Далі в блоці розташована система фільтрів для аспірації. Це є фільтр на слинотяг та парохотяг. Це звичайні сіточки, які можна міняти хоч кожен день, хоч кожен місяць. Дуже доступна ціна, дуже легко міняти. Блок виконаний в дуже гарному дизайні. Ці лінії дозволяють дуже гарно робити дезінфекцію, немає щелей, куди може затікати ця дезінфекція. Це дуже надійний товстий пластик, який не міняє свій колір з часом. Подивимося, що всередині. Всередині, як ми бачимо, блок виконаний з алюмінієвої рами. Тобто немає ніяких кутиків, ніякої покраски, те, що з часом може заржавіти. Це алюміній, який в нас не має корозії. Шланги, які використовуються, це високої якості силикон, який з часом не пересихає, не тріскає і працює. Вже установки в нас є і більше 10 років, які працюють, і всі шланги на місці, і нічого не тріскає. Хочу звернути на якість каналізаційних шлангів. Ці шланги – це є силикон, який армований металевою стрічкою і які дуже надійні. Вони витримують і хлорку, і доместос, і всі різні ендодонтичні навантаження, профілактичні, кров, і вони не тріскають і з часом не гніють, тому що якщо неякісні шланги, то вони просто з часом прогнівають і необхідна заміна. Такі шланги працюють більше 5, 6, 7 років, і ми їх вже давно забули, коли міняли. Що стосовно системи чистої води. Ця установка обладнана і системою чистої води зі збільшеною пляшкою 1,5 літра, яка дуже зручно міняється, тобто пляшка 1,5 літра з товстою стінкою, яка гарно миється, служить і не тріскає. І дуже легко її міняти, тому що широке горло, широка різьба. Система чистої води і система деконтамінації. Тобто ця окрема пляшечка, вона виконує роль деконтамінації. Сюди заливається дезінфекційний розчин для системи подачі води, і ми можемо виконувати промивку водяних шляхів установці, щоб там не заводилась біоплівка і різні інші бактерії. Керування системою подачі води знаходиться в зручному місці. Ми переключаємо, що нам треба, водопровідна вода або вода з системи чистої води з пляшки. Крісло в установці Аякс 15 виконано на товстій металевій основі. Тут стоять мотори постійного струму T-Motion, які собі показали як дуже надійні, безперебійні і гарної якості мотори. Підголовник на цій установці має дуже зручне керування. За допомогою фрикціону ми можемо рухати його вверх-вниз і виставляти на тій висоті, як нам зручно. І за допомогою фіксатора ми можемо ставити під нахил голови, як буде зручно, і фіксувати. Обшивка в нас має це спеціальний медичний матеріал, вона безшовна, стійка до медичної обробки, має спеціальний чохол, який є доступний в продажі, його можна змінювати без питань, коштує буквально $10. Маємо лівий підлокітник нерухомий та правий рухомий, дуже зручно, який відкидається, пацієнт сідає і ви його вертаєте назад. Установка підіймається крісло дуже високо, тобто якщо лікар працює, наприклад, ортопед стоячи, хоче знімати відпітки або робити, мій зріст 1,90 м, і я можу комфортно працювати. Також найнижча висота 350 мм. Тобто це для дітей і для будь-кого воно опускається дуже-дуже низько. Хай до кінця дойде, ти потім прокруточку включиш таку.
Дуже низько спускається. Зверніть увагу, крісло працює майже безшумно. Все це мотори Teamotion. Стабільні, надійні, безшумні. Нова модель педалі. Зручна, біленька, компактна. Має рычаг для переносу ногою. Має дві клавіші Water, Air. Якщо нам треба працювати тільки повітрям, наприклад, турбіни, ми натискаємо Air. Якщо нам треба працювати з водою, ми натискаємо Water. Джойстик керування кріслом, наповнення плівашки, наповнення стаканчику. Клавіша включення світла і клавіша Chi-Blower. Chi-Blower – це коли нам треба повітря, тільки охолодження. Наприклад, ви попиляли бором і нам треба продути. Замість того, щоб брати пустер, ми натискаємо цю кнопочку і в нас йде продувка. Працює педаль. Натискаємо Air, тільки повітря. Натискаємо Water, тільки вода. Натискаємо Air і Water, іде повітря з водою. Натискаємо Chi-Blower, іде тільки повітря охолодження спрею. Ми можемо просто подути на зубик, здути пиль або водичкою подивитись, що ми робимо. Трьохфазний мікромотор. Працює тихо, безшумно, з водою, з повітрям, з підсвіткою. Скелер Woodpecker преміум серія з ендофункцією, зі світлом, з комплектом насадок також можна додатково оснащувати. Подивимось, що в нас в блокі комунікації. В блокі комунікації в нас є підготовка, тобто плата керування вона піднята від підлоги для того, щоб унеможливити можливість залиття або якогось короткого замикання від води. Є підготовка повітря, є підготовка води. Ще раз звертаю увагу на якість каналізаційних шлангів і системи аспірації. Дуже надійний силикон, ніколи не потріскає і не прогніє. Підключення виконується шлангами, шланги надійні, шланги мають якісний силікон 8 мм, які нічого не дубіють і не тріскають. Зверніть увагу на товщину металу. Товщина металу є 12 мм, воно це теж сплав дюралюмінія, він помальований і ніколи не ржавіє, не має нальоту, і установка є дуже цільна і не рухається як желе, тому що використовується товстий метал. Зверніть увагу на цю товщину металу, тут майже 20 мм, для того, щоб у вас плівашка ще з ребром додаткової жорсткості не рухалась під час маніпуляції.
Зверніть увагу, я рухаю установку вверх-вниз, вправо-вліво, крісло в нас стоїть і не рухається як желе. Тобто це дуже надійна конструкція з застосуванням товстого металу. Приємним бонусом до цієї класної установки є стільчик, який йде в комплекті. Це стільчик преміум класу, який має регулювання пружини спинки, має регулювання нахилу піджопника, має регулювання висоти. Приходьте до нас, Укр Медмаркет, Львівська філія. Ми знаходимося на Дальній 45. Там можна вибрати свій Аякс, вибрати свою установку, отримати грамотну консультацію від менеджера. Що стосується сервісу, ми маємо свій сервісний центр, ми маємо своїх сервісних інженерів, які допоможуть вам зробити розмітку, технічний нагляд, сервісне обслуговування, гарантійне та постгарантійне.